Привіт! Якщо ви ще не дивились серіал «Пітьма», то бігом вмикайте Netflix або де ви там дивитесь серіали і бігом надолужити це, адже ви пропустили, мабуть, найкращий і найатмосферніший серіал про подорожі у часі всіх часів і народів. Як би це каламбурно не звучало. Пілотний сезон серіалу «Пітьма» вийшов у 2017 році і став абсолютним хітом Netflix. Був продовжений на 3 сезони і закінчився в 2020-му. Історія Йонаса, його батьків і друзів стала справжнім культурним хітом. Почавшись як атмосферне кіно про серійного вбивцю, серіал закінчується вже таблицями Excel і схемами, де і коли що трапилось, та хто і звідки той чи інший герой. Причому, якщо в інших подібних серіалах можна було знайти сюжетні діри, то «Пітьма» була настільки сильно написаною, що доколупатись було важко навіть до дрібниць. Адже автори, на відміну від багатьох своїх колег, одразу написали увесь ключовий сюжет шоу, включно з фіналом, а лише потім знімали серіал, а не навпаки, придумуючи сюжет по ходу зйомок. 1899 – це нова робота від режисера і сценаристів серіалу «Пітьма». На цей раз автори пропонують нам історію про Бермудський трикутник, регіон Атлантичного океану, де, як кажуть таємничим чином, зникли безвісти багато кораблів і літаків, але шоуранери планують перевершити все, що було написано і знято до цього. Отже, у цьому відео я зібрав для вас всі відомі подробиці цього досить таємничого проекту, що от-от вийде на екрани. Прем'єра серіалу відбудеться 17 листопада на платформі Netflix, і, як прийнято на сервісі, всі серії першого сезону будуть випущені в перший же день. Проте інколи Netflix розтягує випуск епізодів, тому не відкидає варіантів, що серії вийдуть порціями, по декілька за раз, як це було з «Кабінетом курйозів» або з четвертим сезоном «Дивних див». Перший сезон 1899 складається з 8 епізодів, з хронометражем приблизно 1 година кожний. Зніме серіал Баран Бо Одар, швейцарський режисер, що працював над постановкою усіх епізодів серіалу «Пітьма». Ідеї і сюжет шоу були написані тим же Баран Бо Одаром, а також Янтьє Фрісе. Ця парочка до цього також створювала всі сюжетні хитросплетіння для серіалу «Пітьма». Оператором 1899 став Ніколаус Саммерер, що до цього також знімав серіал «Пітьма». За музику і звуковий саспенс відповідальний Бен Фрост, композитор, що працював над саундтреком до серіалу. Так, ну ви вже здогадались, серіалу «Пітьма». Отже, як ми бачимо, всі основні творці серіалу «Пітьма» були так чи інакше задіяні у створенні 1899.
Якщо ви ще не зрозуміли з назви, події серіалу 1899 розгортаються наприкінці 19 століття та зосереджуються на подорожі пароплава, який транспортує різношерстну групу мандрівників-мігрантів з Європи до Нью-Йорка. Однак через негоду вони були змушені піти в обхід. Пропливаючи по зміненому маршруту, капітан отримує таємниче повідомлення від корабля під назвою «Прометей», який зник кілька місяців тому і, як вважалось досі, затонув. Підпливши до зниклого судна, що самотньо дрейфує в океані, вони висаджуються на нього, щоб дослідити, що саме трапилось з персоналом, але стикаються лише з новими запитаннями та загадковими надприродними обставинами, які починають сварити членів екіпажу та пасажирів один з одним і наражають кожного на серйозну небезпеку. Акторський склад 1899 досить різноманітний і інтернаціональний. Серед акторів можна знайти як кількох ветеранів Netflix, як от Андреас Пітшман, народжений у Німеччині, що до цього знімався в серіалі «Пітьма», а також Мігеля Бернардо з іспанської драми Netflix «Еліта». Ще ми можемо побачити гру Лукас Лінгард Йонесе з датського науково-фантастичного трилеру «Дощ», польського актора Мацея Мусіала, який зіграв сера Лазло у «Відьмаку», а також англійської актриси Розалі Крейг, яка грала епізодичні ролі у «Королівському гамбіті» і «Анатомії скандалу». Також до впізнаваних акторів можна зарахувати і Олександра Вілауме, що став відомий за зйомками у данських серіалах, фільмі «Розкрадачка гробниць» та серіалу від HBO «Колесо часу». Ще своєю грою у серіалі порадує Марія Ервольвер, яка до цього з'являлась у фільмі жахів від Netflix «Ритуал». Окрім вище перерахованих в акторському складі 1899, зібрані і інші актори, географія походження яких включає майже всі континенти. По-перше, в серіалі об'єднаються режисер серіалу «Пітьма», сценаристи серіалу «Пітьма» і ключовий актор серіалу «Пітьма». По-друге, візуальні ефекти 1899 будуть зніматись з використанням нової технології фонових екранів. Якщо раніше для накладання CGI графіки використовували зелені або сині фони, то зараз все більшої популярності набирають інтерактивні пейзажні екрани. Ця технологія дозволяє не тільки задіяти краще освітлення для сцени, адже екрани випромінюють правильне натуральне світло, яке неможливо додати на CGI, але й дозволяють акторам краще заглибитись у роль, адже допомагають з постановкою сцени. По-третє, серіал 1899 обіцяє більше екшену та бойових сцен, тому є велика ймовірність більш динамічної подачі сюжету з першого сезону. Ну і найприємніше, 1899 має вийти одразу з українським дубляжем, що точно порадує передплатників сервісу Netflix, що не люблять читати субтитри.
А з вами був канал про кіно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться цим роликом з друзями, батьками, сусідами, звірями та з усіма. І чекаємо виходу серіалу разом. До зустрічі у нових відео на просторах інтернету.